Всім привіт! У нас сьогодні на огляді від компанії Hikvision камера, а саме ColorVu, модель якої 2CE72HFT F28. 2,8 кут огляду, що дорівнює навіть неповних 100 градусів, так? Кут огляду. Дивимося, що вона нам показує. Камера реально має нічну підсвітку LED, немає мікрофона, коштує в 3 рази дорожче, якщо ми порівняємо аналог по Dahua, а тут вона виграє своєю реально дуже крутою світлочутливістю, бо оскільки має тільки має зображення вночі, має кольорове. І тільки кольорове. Ви не можете зробити її комбінованою, щоб вона бачила інфрачервона, при появі мала аналітику, включала LED і так далі. Вона приходить ніч, вона суто включає LED свій ліхтарик і буде себе світитись. Не кожному це подобається. Вона коштує реально майже в 2,5 рази дорожче, як аналоги від Dahua. 5-мегапіксельна камера, повторюся, 12 кадрів за секунду, налаштована на 4000 бітрейду. Давайте подивимося, що вона нам показує. Я думав, реально Hikvision трошки в тому плані буде кращий, але як показує практика, 5 мегапікселів, вона і в Африці 5 мегапікселів. Давайте ми подивимося, що з того нам вийде. Камера є зовнішня. Давайте станемо на 10 метрів. Отаке зображення і така ідентифікація буде при 10 метрах. Це табличка тут перило нам закрило. Номер автомобіля, відповідно, що ми не бачимо вже на 12 метрів 5-мегапіксельною камерою. Їдемо далі. Страшно, я не люблю кут огляду в 2,8. Оскільки то вона з 3,6 мала би хоча б якось бачитись краще. Давайте тако, 15 кадрів, 15 метрів. Відповідно, ми номера автомобіля взагалі не бачимо, воно реально пливе. 4 мегапікселя цифрова від Dahua є деякі модельки, не всі, звичайно, цей номер бачать. Тут жопа повна. Йдемо далі. 15 метрів не видно. Якщо ви сумніваєтесь у моєму повному тесті, ви можете на Ютубі відкрити бюджетну камеру від Dahua, зупинити кадр іменно в отакому режимі і зупинити цей кадр в отакому режимі. Ви побачите, що камери реально знімають одинаково по чіткості в день. Ідемо далі. 20 метрів. Все. Ми приїхали. Давайте я стану на 25, на 30 я не бачу взагалі сенсу йти. Хоча людям часто треба 30 метрів. Ну, щоб ви собі розуміли, 25 метрів отака ідентифікація людини. Так, щось можна побачити, там сусіда розрізнити однозначно, но ідентифікувати людину буде вкрай важко. От таке зображення. Давайте я покажу вам ще як в приході.
Так, давайте я стану на метрів 11. Так, щоб ви розуміли, 11 метрів ок. Ідентифікувати, в принципі, також ок. От я ще раз стану на 15. Мені дядько з парасолею все закрив, ну нічого. Не цікаво, напевно. Ну, от ще раз стану на метрів 15, щоб ви собі розуміли, що таке буде на 15 метрах. Таблички не видно, номера нашого Жигуля приклеєного не видно. В принципі, все. 5 мегапікселів. Для правильного підбору камер для вашого відеоспостереження під ваш об'єкт, звичайно, звертайтеся за телефонами, поданими на екрані або в шапці профілю. Дякую всім за перегляд і ставимо палець вверх. Дякую.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.